Продовжую знайомити вас з технікою від мережі магазинів Мотостор. І сьогодні короткий огляд чотирициліндрового трактора Кентавр. Так, це синій Кентавр 404 в комплектації на широких колесах з двигуном КМ 490, потужністю 40 кінських сил, і ціна цього трактора 7 тисяч доларів. В базовій комплектації 4 противаги по 11 кг. Широченні передні колеса розмірністю 7,50-16, потужний передній редукторний міст, є гідрооб'ємне рульове керування, агротехнічний кліренс цього трактора понад 35 см. Під капотом в нас КМ490, 2,5 літри, 40 кінських сил. Охолодження в нас рідинне, повітряний фільтр типу циклон і два фільтра. Один масляний і один паливний. Для кращої фільтрації виробник поставив ось такий відстійник з краном. Зона посадки цього трактора давно відома і дуже комфортна. Абсолютно рівна підлога, зміщені праворуч важелі перемикання швидкостей та важель діапазону. Під ногами вам нічого не заважає. При цьому нагадаю вам, що трактор повнопривідний, трактор з блокуванням міжколісного заднього диференціалу і трактор має вал відбору потужності на дві швидкості. Але повернемось до зони посадки і демонструю вам панель приладів з вимикачами, з перемикачами, все з підсвіткою, все зроблено якісно. Сидіння з регулюванням жорсткості і зручними підлокітниками. Ви можете посунути, відсунути це сидіння. Також на крилах зручні ручки пластикові і є кріплення під номерний знак. Відносно розмірності задніх коліс, це 11,2 на 24 плюс додаткові 26-кілограмові противаги на колесах. Задня триточкова навіска витримує навантаження до 650 кг, є пара розеток гідравлічних для під'єднання навісного обладнання, електрична розетка, ліхтар освітлення ходу назад, ну і, звісно, самі ліхтарі, повороти, стопи, все це є. Також є буксирувальний гак і подивіться, яка потужна триточкова навіска у цього трактора. Також одразу продемонструю звук роботи двигуна. І зверну вашу увагу, що трактор має два незалежних НШ насоси. Ось такий чудовий міні-трактор ви можете замовити в мережі магазинів Мотостор ціною 7 тисяч доларів з гарантією 2 роки. Чудова пропозиція, як на мене, для таких технічних характеристик. Нагадаю ще раз, гарантія 2 роки, оптимальні технічні характеристики, є послуга підмінний трактор і оптимальна ціна 7 тисяч доларів. Якщо ви вже готові купити, 066 949 90 90.